Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Перевірте свої знання, чи зможете вгадати назви мультфільмів за емодзі всього за вісім секунд. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Що за мультик захований за цими емоджі? Це думками на виворіть. Є ідеї, що це? Так, це Людина-павук. Як гадаєш, який це мультик? Молодець, це Грінч. Наступний рівень. Це їжак Сонік. Як гадаєш, який це мультик? Це Міньйони. Спробуй вгадати фільм за цими емоджі. Звісно, це Гаррі Поттер. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це тачки. Є ідеї, що це? Це один дома. Як гадаєш, який це мультик? Це Рататуй. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Немо. Спробуй вгадати фільм за цими емоджі. Вірно, це Титанік. Є ідеї, що це? Кунг-фу Панда. Як гадаєш, який це мультик? Молодець, це Крижане серце. Це Зоотрополіс. Є ідеї, що це? Це Король Лев. Переходимо до складнішого рівня.
Це Співай. Спробуй вгадати мультик за цими емоджі. Це Аладдін. Як гадаєш, який це мультик? Так, це Коко. Це Зоряні війни. Спробуй вгадати мультик за цими емоджі. Це Корпорація монстрів. Переходимо до складнішого рівня. Це людина мураха. Є ідеї, що це? Черепашки ніндзя. Це заплутана історія. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.